І ви знаєте, третій рік повномасштабної війни, десять років війни і окупації території України, але знаходяться побідоносні бабулі, одуванчики, які приходять із кокардою на пілотці. І сьогодні пенсіонерка Галина Савченко із Загальноукраїнського союзу радянських офіцерів прийшла в Парк Слави із пілоткою, і її поліція зупинила і заставляла зняти пілотку. Вона відмовлялася. Дивимося далі відео.
Ношение формы и наград. Савченко Галина Петровна, лейтенант Всеукраинского союза советских офицеров.
У вас присутня зараз.
Я член этой организации.
Я вас зрозумів, у вас зараз знаходиться на вас е, заборонена символіка.
Я не знаю, кто вам запрещает, я не знаю.
Припиніть, будь ласка, припиніть правопорушення.
Правопорушення.
Припиніть, почекайте.
Ви
Припиніть. Це наша вимога, поліцейська.
Я не нарушаю, я еще раз повторяю.
Припиніть, припиніть правопорушення.
Мы зарегистрированная Минюстом Украины организация с правом ношения
Серб, зніміть, бо це заборонено законом України.
зніміть, будь ласка, кокарду.
формы и наград. Я не знаю, покажите мне, кто запрещает э, пилотку. Какая дикость.
У вас символіка заборонена.
Я повторяю, мы
У вас
У вас заборонена
ВУСО, Всеукраинский
символіка, жіночка, заборонена.
символіка на головному уборі.
союз советских офицеров, организация, зарегистрированная, когда это поколение победу одержало.
В Україні. Почуйте нас, вона заборонена в Україні.
Вас еще на свете не было.
Ви чу, почуйте, бабусь, нас.
Понятно?
Вона заборонена в Україні, символіка.
На свете вас не было, когда наши отцы разгромили фашистов.
Ви, ви почуйте, ви почуйте нас.
Знаходиться символіка.
Вы знаете что?
Символіку просто зніміть і будьте
Вы здесь
Ми не з вами
далі в своїй
ходите
зараз
пілоті. Будь
благодаря тому,
спілкуємося, я.
ласка, ви не втручайтеся.
что победили, понимаете, тридцать миллионов погибло.
А ви не втручайтеся. Є закон, його треба виконувати. Бо
Не
Будь ласка, будь ласка,
Участковий поліції
трожьте меня, не
головний убір.
зараз поїде. Зараз до припинення поліції поїде, якщо не припините правопорушення.
прикасайтесь, не прикасайтесь своими руками.
Ви припиніть, будь ласка, правопорушення, вас ніхто не буде зупиняти.
Ви чуєте, що говорять? Ви чуєте, що говорять?
Не прикасаться.
Ви чуєте, що вам говорять?
Я не
Так, ця історія мала продовження, ми потім подивимося, чим все завершилося, але я хочу, щоб до нас підключився наш гість, кандидат історичних наук Олег Вітвіцький, виконавчий директор Антиімперського блоку народів. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Ну, скажіть, доколі оцих бабульок ми будемо терпіти на своїй землі, дококи, доколи, до, допоки вони будуть нести цей руський мір і казати, що ви нам вдячні за те, що ходите по українській землі.
Їх терпіти ми не маємо і сьогодні, безперечно. І мені здається, що ця е, так звана офіцер запасу, так, якоїсь там неіснуючої держави, вона сама прямо показала дорогу, як це припинити. Е, якщо Мін'юст Української незалежної держави, яка вже дійсно десять років перебуває у стані фактичної війни із своїм одвічним ворогом, допускає реєстрацію і існування такої чи подібного типу організацій, значить, Потрібно в першу чергу питати в даному випадку у нашого Міністерства юстиції, і це повинна бути швидка реакція, швидка перевірка, і відповідно всі ті п'ятиколонні громадські так звані організації мають бути просто позбавлені реєстрації. Відповідно, це надасть набагато більших повноважень і можливостей, в тому числі і тим правоохоронцям, які намагаються в такій доволі м'якій формі пояснити, що використовується та символіка, яка вже зрештою є забороненою. Проте, ну, я сам мешкаю в Києві недалеко від цього парку і можу сказати, що те, що в сьогоднішній день вийшло буквально кілька вже таких, ну, ярих бажаючих поставити ту гвоздіку, говорить про те, що це вже агонія насправді. А агонію, ну, її потрібно просто не те, що спостерігати, а дати їй завершитися по великому рахунку, тому що е, якщо ми говоримо саме про цей момент, то е, в цьому парку до сих пір е, знаходяться символи оцієї так званого побєдобєсія, але жодного його вшанування, якоїсь там пам'яті чи таке інше з суспільного боку вже там воно просто відсутнє. Це я можу підтвердити, кажу, я там буваю майже через день. І от сьогодні просто, можливо, для картинки, для російської пропаганди, можливо, з якоюсь іншою метою відпустили якихось там кількох тих одуванчиків, чи як ми їх називаємо.
Ой, одуванчики – це залагідно.
Ну, вони не зовсім одуванчики. Так, вони не зовсім одуванчики, тому що вони ж не приховують, що вони не є ветеранами Другої світової війни.
<laughs>
Їм під час Другої світової війни було там в кращому випадку вісімнадцять років там, чи п'ятнадцять. А вони є ветеранами оцих каральних органів того самого ен ка ве ес, тої самої Совєтської освободительної армії, яка окуп-, була окуповувала і Будапешт, і Прагу, і, і інші так звані визвольні, а насправді імперські операції. Тому е, ми зараз говоримо про те, що е, перемогу в війні між Німеччиною і Совєтським Союзом, між двома тоталітарними режимами, намагаються святкувати люди, які до цієї війни не мали жодного відношення. Мабуть, вони просто народилися в той момент.
Так, в нас є продовження цієї історії, і ми повернемося просто нашим глядачам, і вам буде цікаво, що вони були не поодинокі, що насправді, коли правоохоронці до них зверталися, що вони зняли радянську символіку, то за них вступилися перехожі.
Ну давайте, ви ж сказали, тут буде, ну давайте. Які пояснення? Ну давайте пояснення. Які пояснення? Та не трогайте. Ну, Это арсенал. Сейчас будем снимать, как вы ее толкаете. Сейчас будем снимать, как вы пожилого человека. Трогаете женщину за пояснення.
А не надо никаких пояснений, просто не надо, не надо, не надо это.
Люди, що з вами коїться? Що з вами, що з вами коїться? Що з вами коїться? Є закон.
Довели людей уже, бог знает до чего. Не трогайте просто, ребята. Будьте людьми. Людьми будьте.
За що вас розстріляли? Вам кажуть, заспокойтеся, все, досить. Може присядете?
Может, вы присядете?
Може присядете? Я до вас звертатися? Що мені розказувати?
Потому что мне, я, мне обидно.
За що, за що обідно?
Не надо трогать людей пожилых.
Є, є законодавство, треба виконувати.
Они, име, они не нарушают никакого закона.
Не кричіть. Не кричіть. Не кричіть.
Хочу, кричу.
Нормально спілкуйтеся.
Нормально спілкуюсь.
Тут не хотіти вдома, тут нормально спілкуйтеся з людьми. Перед вами людина, перед, перед вами людина стоїть.
У меня голос педагогический.
Ну, раніше я бачила таких, було більшість співчуваючих, от, але з точки зору, я не знаю, ну, от, люди можуть не знати історію, люди можуть не знати коріння своє, люди можуть не знати, як насправді Україна і коли розпочала вона воювати у Другій світовій війні. Ну, але є е, серйозний ворог, реальний ворог, який кожного дня е, на нас кидає ракети, шахеди і так далі. Що з цим робити? Ви можете як історик сказати, як навчити тих, хто заступався. Це були не зовсім старі люди, це вже до тих пенсіонерів там в пілотках питань немає. Агонія. А що робити з тими, хто, ну, такого не, не старшого віку?
Я скажу категорично доволі, можливо, науковцю так і не пасує, але війна, і зараз, я думаю, не потрібно щось завертати в папірці чи добирати якісь слова. Я хочу сказати, що на таких акціях абсолютно прямо палиться ці залишки московської агентури, тої п'ятої колони, і там справді вік – це відносне питання, тому що є серед них як і екс-затяті комуністи, так прихильники інших проросійських політичних сил, так і відверті агенти Кремля, які просто їхні зверхники їм в цей день під час таких акцій вимагають від них іти і проявляти, так би мовити, створювати видимість якоїсь громадського там осудження чи громадської критики. Тому нашим правоохоронцям, добре, що знімали журналісти відео, я думаю, кожного із тих, хто намагався захищати в лапках от право на якесь там шанування, потрібно просто перевірити. От ви кажете про ракети, які летять на Київ, чи шахеди Я не виключаю, що серед них є ті, хто і здає координати тих чи інших е, об'єктів в столиці чи по інших наших містах. І сьогодні вони всі відкрилися, відповідно, маємо реагувати як держава, як правоохоронні органи дуже оперативно, і, відповідно, це, можливо, відверне е, в майбутньому ще якісь е, прильоти чи, чи трагедії для справді нормального мирного населення. Тому е, маємо розуміти, ви про це говорили перед нашою розмовою, що подібні акції відбуваються не лише в Україні, а й в цілому світі. І саме так воно і є, і було.
Так, я хочу, так, ви, ви, пане, та, пане Олеже, ви продовжуйте.
Так.
У мене є якраз є відео з Сербії, так, ми фоново можемо показати, а ви продовжуйте. Так, оце Сербія, так, безсмертний пук.
От, власне, от, власне, я хочу сказати, що, що цей <laughs> пук, оці всі пуки, так би мовити, це і є останні випуки оцієї п'ятої колони, яка зараз, е, їй вже просто нікуди діватися, і вона відкриває всі оці приховані консерви, які, можливо, десятиліттями трималися для часу пук.
Пук.
От зараз вони виходять і розпочинають от це все побєдобєсіє, тому що е, є пропаганда, яка повинна показувати подібну картинку про те, що от по православненькому все як має бути, поклонилися, перехрестилися, попукали і провели відповідну акцію.
Угу.
Тому, ну, звичайно, Сербія – це окрема тема, але я впевнений, що всьому цивілізованому світу це ще одна нагода, як то було під час так званих виборів, ну, глави цієї імперії, просто взяти на облік всіх, всіх агентів, вони є реальними агентами, вони цього не приховують, я думаю, і просто виселяти із цивілізованого світу назад до, на болота і таким чином позбавлятися цього всього <clears throat> повзучого руського міра, тому що з ним бавитися в жодному випадку не можна, бо потім це вилазить великими і великими проблемами в внутрішній політиці тих цивілізованих держав е- і в суспільному житті. Маємо безліч прикладів, коли саме подібні е- вшановувачі дев'ятого мая так, створювали потім великі акції протесту із різними поганими негативними наслідками по території різних держав, як то та сама Німеччина, чи Франція, чи навіть Сполучені Штати, не кажучи вже про такі, як Сербія.
Так, ну хочете жити в Росії, ну така вам огидна ця Європа і НАТО, давайте, будь ласка. Е, сьогодні у Варшаві під крики тата
Причому, причому як Росія, я хочу ще сказати, ми повинні зараз от одне, одне завдання, яке перед собою має антиімперський блок, виконавчим директором якого я є, ми маємо розуміти, що загальний, загальна назва Росія, е, вона не є зовсім точна, тому що, ну, немає, не існує ніякої Російської Федерації.
і нації.
Існує насправді новий варіант Московської імперії, яка продовжує поневолювати народи. І сьогодні дуже багато представників оцих визвольних рухів, оцих поневолених народів написали дуже правильні слова у своїх пабліках, в своїх телеграм-каналах про те, що для них дев'яте мая вже також не свято, хоч там умовно їхні діди реально воювали і гинули, тому що вони аж тепер прозріли і зрозуміли, що насправді вони несли нову окупацію, нове загарбання, і тепер воно, даруйте, відхаркується усім тим поневоленим народам, які залишаються поневолені в складі оцієї новітньої Московської імперії. Але якщо дійсно є бажаючі з цього цивілізованого світа, то їм справді дорога назад оцю гниюче московське смердюче болото.
Так. Дуже активна наша діаспора, звичайно, протестує проти будь-яких намірів нести квіти до всіх символів і маркерів радянської доби. Під крики терористи і фашисти посол Росії сьогодні клав вінок до пам'ятника радянським солдатам у Варшаві. Так, Юра, виведи фотографії. Українські жінки із закривавленими обличчями, вбраннями із написами на ньому українських міст Маріуполь, Буча, Ірпінь, Херсон, Бахмут тощо протестували під пам'ятником радянського солдату, де клали вінки російська делегація. Ну, хотілося, щоб цих, <clears throat> цієї делегації, щоб вони не мали права навіть, навіть проживати і працювати, звичайно. Ми би цього дуже, дуже, дуже хотіли. А українці сьогодні можуть нагадати про себе, тому що є завжди загроза. Всі втомилися від війни, це не вони переживають ракетні удари, не вони втрачають міста, не гинуть діти, цивільні, військові. Ми маємо можливість сьогодні нагадати Євробаченням, тому що номер наших виконавець, він якраз і, він якраз і демонструє те, що переживають, ну, зокрема, українські, українські жінки. Але дивіться, на завершення, пане Олеже, вам не здається, що от лідери європейських країн, які є нашими союзниками, що вони до цього російського кодла, яке засіло, яке користується всіма благами західного світу, що вони занадто м'яко і толерантно ставляться?
На жаль, так, на жаль, є, але перед тим я буквально, дозвольте, двома-трьома реченнями хочу подякувати нашій українській діаспорі, яка дійсно працює у всьому цивілізованому світі. Буквально нещодавно відбувався у Бухаресті саміт Світового конгресу українців, і якраз про подібні речі там обговорювалося, про протидію повзучому руському міру. Хочу сказати, що світове українство робить для цього дуже багато, так само, як і антиімперський блок, який працює, власне, із представниками цих поневолених народів, саме з тою метою, щоб вони тиснули на уряди тих держав, в яких вони проживають, там США, Канада, Австралія чи, чи європейські цивілізовані держави. І це і в цьому плані ми повинні об'єднувати свої зусилля, щоб не лише українська діаспора, а діаспора, умовно, чеченська, діаспора бурятська і так далі, виходила разом з українцями і робили подібні акції, як були в Варшаві. Адже от відповідь на ваше питання. Поляки мають добре пам'ятати про два уроки історичні. Це Катинь, скажімо, середини двадцятого століття і Катинь нещодавна трагедія велика польського народу.
За Путіна вже, так.
І вони повинні її вшановувати і пам'ятати, і розуміти, хто до того спричинився. І тому не дозволяти жодних подібних подій на території своїх незалежних, демократичних, цивілізованих держав. Це не є антидемократично, це просто протидія цьому самому рашизму. От, умовно, завтра прибічники, не знаю, націонал-соціалістичної партії захочуть провести парад жалоби в Варшаві тій, так, де було гетто, де було багато-багато інших речей. Точно польська влада би це заборонила. Так само має бути і з московськими будь-якими ініціативами. Це треба вирубувати і присікати на корню. Україна цього не робила десятиліттями, і ми отримали в підсумку що? Війну, ми отримали оцей руський мір, і тепер ми його просто вичавлюємо вже, розумієте, великою ціною.
Так.
Е, український урок потрібно враховувати всім цивілізованим державам і робити набагато більш жорсткі і рішучі кроки у подоланні руського міра.
Так, я вам, я вам дуже дякую, пане Олеже. Олег Вітвіцький, кандидат історичних наук, виконавчий директор Антиімперського блоку народів. Ми будемо раді бачити ще раз в наших ефірах. А всім нашим глядачам просто покажу геніальний приклад, як вичавлювати руський мір. І е, можемо повторити, діди воювали, безсмертний пук.
А я, я ще хочу побажати нам всім якнайшвидше нашої справжньої перемоги, бо в Україні найближчим часом, ми всі в це віримо і всі до цього докладаємо зусиль, буде свій справжній український день перемоги. І ми будемо його обов'язково святкувати разом з усім цивілізованим світом. Слава Україні!
Дай Боже. Так, дай Боже, дай Боже, ну, але наше завдання – це підтримувати тих, хто зараз на фронті, наших військових, це однозначно, тому що вони тримають над нами небо і дають можливість говорити навіть про ці побєдобєсія тут в студії. Дякую вам, пане Олеже.